Вітаю вас, шановне товариство! Як часто ви бачите, як в доту грає Miracle? Я думаю, в останні дні не часто. Хоча, якщо ви слідкуєте за Dream League, то напевно ви це бачили. Але головне питання: як часто ви бачите, як Miracle грає проти Ame, котрий грає на ось такому персонажі? Я не пам'ятаю взагалі, коли останній раз я бачив Juggernaut в цій меті. І от нарешті я його побачив. У мене навіть хтось на стрімі заходив, питав, типу: "Андрій, а чому ніхто не пікає Джаггера?"
Dire team pick.
Будь ласка, Xtreme Gaming проти Інвокера, Нікс Асасіна і Пугни впевнено забирають собі Juggernaut. Тому у сьогоднішньому відео я буду розповідати, що ж було в цьому матчі, чому Juggernaut може бути непоганим героєм, що Miracle показав на Морфі і що показує взагалі команда Nigma Galaxy на цій Dream League.
5 seconds remaining. Dire team ban.
Тож не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку, ну і давайте дивитися відео. Взагалі тут зразу хочу відмітити, що команда Nigma Galaxy, мені здається, трошечки хибно пікають собі офлейнерів, адже пікати в Juggernaut Марса — це трошки сумнівна історія.
10 seconds remaining.
Хоч і Марс може спробувати миттєво зініціювати в Джаггера списом і потім поставити арену, таким чином застанивши його по грі.
5 seconds remaining.
Але на лінії Джаггер завжди вважався чудовим героєм в Марса. Але то таке. Якщо Морфа ми бачимо доволі часто і тут на ньому вигадати щось доволі складно, як на мене, то Juggernaut, як на мене, як герой, котрий взагалі не пікається в доті, як я вже і казав, є персонажем, на якому може грати людина, котра обожнює цього героя.
I want a nice, clean fight.
Наприклад, Аме, він полюбляє на ньому грати на цьому Juggernaut, тому інколи вони можуть його собі взяти. Це умовно, як я там на Аксі буду грати, хоч його ніхто і не бере зараз в професійній доті, в пабліках, але враховуючи, що це мій сигнатурний герой, час від часу можна його брати. Він бере собі грань на Blade Fury, котра може завдавати критичних ударів на основі клинкового танку, це його кріта, відповідно, ось цю грань собі бере. А вроджена здібність ось така у нього. Якщо герої стоять обличчям до Juggernaut, то додаткова шкода наноситься цим Джаггером. Відповідно, проти Марса, котрий полюбляє стояти обличчям до Джаггера, це може навіть ще краще працювати, ніж раніше. Я навіть про цю вроджену здібність, до речі, взагалі не думав, її в нещодавному патчі апали навіть. На laning стадії, як я і казав на стадії драфту, що у Марса будуть виникати проблеми проти Джаггера. Бачимо, що по кріпстату різниця майже в два рази обох героїв, а по нетворсам бачимо, що 600 золота різниці. Тим не менш, Аме тут один раз загинув на цій лінії, Марс не гинув, зробив навіть assist kill, але все рівно нетворс у нього відчутно менше.
Radiant's bottom tower is under attack.
Тому тут виграші вже Xtreme Gaming на стадії лейнінгу в боті знаходяться. Але на топі дзеркальна, по суті, ситуація, де Морфлінг повністю фармить проти Кентавра. Кентавр також своє отримує, але не настільки багато, як Морфлінг. Ще один важливий бонус Джаггера — це те, що він з Healing Ward ом доволі таки впевнено може спушити ворожий tower, якщо він домінує лінію, особливо коли у нього є такий герой, як Enchantress. Загалом це не типовий зараз геймплей для керрі плюс саппорта. Люди грають зазвичай на свій фарм, але враховуючи, що У Juggernaut крутилка в 4, є ось цей кріп, є Healing Ward, вони спокійнесенько пушать цей tower і разом з ще й Клокверком намагаються вбивати цього Марса.
Dire's bottom tower has fallen.
Це не вдається, щоправда, зробити тут, бо приходить Нікс, підсейвлює його і інвокер тут. Але, тим не менш, tower вони забрали. Звертаю вашу увагу на такий артефакт, як Null Талісман на Juggernaut. Це зараз, ну не те, що прям мета, я б сказав, але дуже часто беруть гравці казуальний null талісман, тому що пофіксили ось ці бенди, брейсери, загалом те, що вони не апаються після 25-ї хвилини. І якщо ви помітили, майже всі гравці в доту на сайдлініях, да навіть на міду, якщо час від часу брали, беруть собі один тільки або брейсер, або нуль, або Wraith Band. Два вже ніхто не стакає, адже профіту небагато, бо вони не апаються з 25-ї хвилини, як було раніше. Ну а null талісман у нього слугує для того, щоб була хоч б якась мана регенерація. У Міракла дефолтний Владмір плюс Wraith Band. До речі, ось ця цирклетка знову ж таки. Як я і казав, потрошки від цього відмовляюся, бо цирклетку він не грейдить і начебто правильно робить, але, ну, типу, ти її потім продаєш, тому, ну, не знаю, наскільки вона профіту багато дає морфу.
Radiant's middle tower is under attack. Dire's top tower is under attack.
Можливо, дійсно також можна брати лише один band. Ну, а головна сила Juggernaut полягає, напевно, у ось цьому. Дивіться, він запушив лінію і заходить на ворожий трикутник і починає тут фармити. Якщо Juggernaut немає чим збити Blade Fury Teleport Out, то це є хорошим вибором, щоб взяти цього героя собі в драфт. Бо бачимо, що він стягує на себе інвокера, Морфлінга, при цьому агресивно профармив всіх тролів. Єдине, кого він боїться, це Нікс, котрий він візі може його застанути, але Нікса він бачив на топі, він знає, що він тільки зараз буде чим чекувати, скоріш за все, до своєї команди. Omnislash від Аме. Ось такий перший teamfight, така ініціація, отакий Blade Fury. Ну, красиво, що тут сказати.
Dire's top tower is under attack.
По item build у ми бачимо, що Аме бере собі Мйолнір дефолтний на Джигернауті, далі бере собі Sange and Yasha.
Radiant's bottom tower is under attack.
Я думаю, якщо б треба було щось знімати Manta Style ом, він би взяв собі Manta Style. Але тут йому треба status resist для того, щоб якщо в нього ініціює Марс, тим паче, що він взяв Eul, а це, відповідно, дає змогу заєулити Джаггера і потім попасти списом в нього, він Blade Fury не встигне натиснути, то status resist йому буде тут більше у нагоді.
Radiant's bottom tower is under attack.
У Міракла тут на Морфії знову ж таки такий дефолтний item build, нічого особливого, Манта плюс Ханда — це золотий build зараз на Морфі. Тим не менш, у Джаггера бувають доволі комічні ситуації і багані ситуації, напевно, в доті. Дивіться, отут Juggernaut фармить на топі. Да? От нього ініціює Марс, пам'ятаєте, я вам казав, що він так може робити, то тут він в дерево його застанив. Тому не вистачає у них демеджа добити його. Omnislash. Він вбиває кріпа.
Dire's
І він виходить з Omnislash миттєво після першої штички з Омні. Скоріш за все, він би, звісно, і так загинув після Omnislash, але ну це дуже дивно було. Чому він вийшов з цієї ситуації після того, як він дав першу тичку Omnislash, для мене взагалі не зрозуміло. Скоріш за все, це якийсь баг з гранню на Марсі, де він не дає vision своїм союзникам, і, можливо, якось дота баганулася після того, як ти дав Omnislash в кріпа. Ну, коротше, стіл бета, колись пофіксять. Далі Аме на Juggernaut бере собі Blink Dagger. Тут логіка доволі таки проста. Ну і shard, звісно, не забуває, адже ця крутилка тепер ще і уповільнює ворогів і збільшує радіус Blade Fury. Ну і знову ж таки, талант він, звісно, бере також на Blade Fury. І якщо у мене трошки змінився голос, вибачте, прийшов від стоматолога. Тут, щоправда, перед вами зараз відбулося те, про що я казав, що Марс може миттєво зініціювати в Juggernaut плюс будь-якого героя. О, вау, оце було красиво, дивіться, яка красива гра. Дивіться. Не часто таке побачиш в професійному матчі. Як воно часто буває, вирішальний teamfight цієї гри відбувається навколо Рошана. У Аме з'являється вже ще й Linken Сфера, у Міракла БКБ Ханда, в принципі, дефолт на Морфлінгу, далі бере собі Butterfly, бо Monkey King Bar у Джаггера немає. Ну і звертаю увагу, що на 20-му левелі бере ось такий правий талант на вампіризм Blade Dance. Починається бійка, стрибає в Марса. Тут я, до речі, думав, що він зразу натисне Omnislash, щоб 100% його вбити. Але дивіться, як він холоднокровно грає. Він біжить, йому ініціацію робить Clockwerk, натискається Blade Fury, мінус раз, мінус два, і пішов Omnislash. Мінус Пугна, мінус Інвокер. Ну це в соло на Джаггері. Ну, звісно, команда допомогла, Clockwerk там хороший хук зробив, але в цілому основний damage роздав саме він. Ну ладно, про Пака також можна не забути. Із цікавого я от міркував, чи треба брати Джаггеру взагалі Monkey King Bar, коли у Морфа вже є Butterfly. Але як ми бачимо, що він цього не робить, він просто собі загрейдив свій blink після цього і бере собі Skadi, бо грає проти Пугни, щоб heal її нівелювати, проти Морфа того ж, тому він не особливо париться про Monkey King Bar. Напевно, це пов'язано з тим, що у нього настільки багато тичок, що, ну і в цілому він через Blade Fury це буде дамажити Морфа, що він не париться про це. Або ж він взагалі Морфа не хоче фокусити і хоче вбивати всю його команду, як було в тому тімфайті, котрий я вам нещодавно показав. Остання бійка цієї гри відбувається ось тут в трикутнику. Віддаю належне Xtreme Gaming, вони стоять в ідеальній позиції, всі герої просто. Дивіться, Кентавр стоїть єдиний на reveal, якщо на нього ти нападаєш, у нього дуже багато здоров'я, у нього апнутий Eul, він може вилетіти з арени. І тут у Марса немає іншого вибору, аніж як стрибати в цього кентавра. Але це, очевидно, завідомо провальна ініціація. Аме, котрий ініціює ось сюди в backline. Морфін натискає БКБ, він вже наздогнати Juggernaut ніяк тут не може.
Потім ініціація йде в Міракла. Аме ще чекає, у нього Omnislash присутній. Там від Кентавра, стрибає, навіть без Omnislash вбиває цього морфа. Бачить ще інвокера. Знову ось цей shard дуже непогано працює. Omnislash, мінус Пугна. До речі, у нього навіть Nullifier немає проти Пугни, що взагалі цікаво, бо від Omnislash Decrepify сейвить, ми знаємо, що дуже непогано. Але тут бачить Міракла, у котрого немає Black King Bar а. Ініціація від Клака, Міракл, контрініціація від Кентавра, стани, Blade Fury пішов, у нього вейва немає, Silence, Miracle вмирає без байбеку, і команда Xtreme Gaming зрівнює рахунок в цій серії, і таким чином ця серія завершується 1-1, бо нагадую, що на Dreamleague Best of 2 система. В цілому круто було глянути, як на мене, за нетиповим абсолютно керрі, котрого ніхто не пікає, бо зазвичай зараз всі пікають кого? Луну, СФа, Морфлінга, всі герої абсолютно типові і повторюються. А тут хоча б якась новинка, і, можливо, якщо Valve випустять колись нарешті вже четвертий акт Crownfall і нового героя, а можливо і патч, то ми щось також оновлене побачимо в доті, бо цього, чесно кажучи, вже дуже не вистачає. Дякую, друзі, що дивились це відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і побачимося з вами завтра. На все добре.